Сьогодні вкотре за місяць на військовому цвинтарі Житомира провели в останню путь героя. Лише через півроку після загибелі рідні змогли попрощатися з Сергієм Барилюком. Сергій народився у нашому місті, навчався в загальноосвітній школі номер тридцять. Після закінчення вступив до професійно-технічного училища номер сімнадцять, яке закінчив з відзнакою. Викладачка училища розповідає, захисник брав участь у різних конкурсах, завжди відстоював честь свого закладу.
Це був прекрасний, розумний хлопець, здібний, талановитий, людина з великою душею, з відкритим серцем, роботящий, працьовитий. На жаль, клята війна забирає найкращих, найкращих наших дітей.
Дуже жвавим і допитливим. Йому все завжди було небайдуже. Він не міг спокійно дивитися на те, що відбувається навколо. Мабуть, саме тому він виріс мужнім, сильним чоловіком, який пішов захищати нашу батьківщину. Став гарним солдатом, який поклав своє життя заради нашої вітчизни.
Сергій був заядливим рибалкою та грибником. Також полюбляв грати в шахи та шашки. Брав участь у змаганнях між різними навчальними закладами Житомира, в яких неодноразово отримував нагороди, грамоти, відзнаки за зайняті місця.
Сергій Михайлович був дуже чудовою людиною. Він був щиросердечним, добропорядним. Він був відданим своїй сім'ї і родині. Сергій Михайлович, він був сильним, водночас сильним і мужнім, і чоловіком, і воїном.
З перших днів повномасштабного вторгнення Сергій добровільно вступив до Збройних сил України. Загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року. У героя залишилися мама, дружина, сестра та брат. Вічна пам'ять герою.
У ліцеї номер три міста Житомир учні разом з викладачами створили інсталяцію з особистих речей загиблих випускників. Серед них є речі кіборга Дмитра Ільницького, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому. Форма, берці, берет.
Ну, вони лежать вдома, тут вони, вони лежать як пам'ять, ну, осталися другі речі, да, ми, ми дали, ну, ну, а як не відгукнутися на таку пропозицію? У нас дуже багато речей ми віддали в Київ, в музей.
Також серед експонатів є форма зимового зразка, що належала Філіпу Васильєву. двадцятип'ятирічний хлопець загинув на Дніпропетровщині.
Виконуючи бойове завдання.
Він ушов від бригади, де й случилось така нехороший день у нас. Привозячи нагороду Данила Галицького, командир частини, віддаваючи її батькові, сказав: "Дякую вам за сина, но він до останнього залишиться у нас в серцях".
Окрім того, у музеї також представлені подарунки ліцею від захисників, тубуси від снарядів, індивідуальна аптечка, протигаз, сухий пайок, шеврони військових підрозділів та прапори, що підписані військовими.
Спочатку вони зберігалися в класних аудиторіях або в педагога-організатора. Діти приходили, на них дивилися. Потім в дітей виникла ідея, що давайте створимо таку тематичну інсталяцію, будемо постійно її доповнювати. Вона буде потім е, такою постійною під склом уже. Е, і е, для того, щоб учні пам'ятали, знали, що війна не десь там, війна тут, що війна е, триває, що ми допомагаємо, е, що ми патріотично налаштовані і е, що перемога обов'язково буде.
Окрім інсталяції, було створено стіну пам'яті, біля якої вчителі, учні та батьки героїв вшанували загиблих. Зокрема, школярі та освітяни подарували свічки пам'яті кожній родині та підготували виступи, інсценізацію, пісні, вірші, чим надзвичайно зворушили кожного, хто доєднався до заходу.
Боже, залиш мені трохи сили, мій холодний розум затуплює лють і злива.
Для всіх нас є одна єдина дорога – дорога до перемоги. Відпочили. Колону по два шикуйсь, колону, руш!
Для вшанування пам'яті захисників прийшли і побратими загиблих.
За те, що такі заходи, на жаль, плачевні, але вони відбуваються, тому що це, це дійсно потрібно пам'ятати, пам'ятати і дякувати тим, хто нас зараз захищає, і особливо тим, хто віддав найцінніше за нас своє життя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Бачите цю сіточку? Ви її всовуєте, отак, така П має бути. П, П, П.
Дев'ятикласник Назар показує, як плести маскувальну сітку, яку передадуть азовцям. Хлопець каже, понад два місяці займається такою справою і вже зміг долучитися до виготовлення ста семи сіток. Розуміється і на стрічках, які використовують у роботі.
Зараз отакий зимній використовується. Загалом військові замовляють вони і метр, там, наприклад, чотири на вісім, там отакий камуфляж, отакий. Вони все замовляють і під їхню місцевість так приблизно виходить. Також є отака, це вже більш друга, вона плететься по-другому.
Ялинка зветься.
Благодійна організація «Нескорені україночки» підтримує наших військових з початку повномасштабного вторгнення Росії. Постійними помічниками волонтерів є учні ліцею номер двадцять один міста Житомир. Саме діти допомогли організації побити рекорд з плетіння сіток.
Ось сьогодні у нас п'ятдесят чотири вже сітки. Бо до того було тридцять дві сітки, тридцять, тридцять одна. А ось уже другий місяць ось вийшли на такий рівень.
Волонтерка каже, діти приходять після уроків і плетуть швидко, як мурахи.
Іноді я жертвую, щоб свій вільний час, щоб прийти поплести сітки. Дуже важливо допомагати військовим чим, тим, чим можеш, тому що вони віддають все, все своє життя, щоб захистити нашу країну.
Сестричка Марії Олександра також займається плетінням сіток вже близько року. Дівчина каже, військові захищають Україну, а ми мусимо їх.
Буквально вчора до нас приходив військовий, і в нього просто очі наповнені жалем, і просто ну, дивишся на нього, і його історію просто змушують плакати. І я розумію, що просто це частина того, що вони пекла, якого вони там бачать. І ці сітки, скоріше все, врятують їм життя.
До кожної сітки юні волонтери додають прапор, малюнки, а також смаколики та пакунки-сюрпризи.
Килими два-три штучки. Ось таку закатку, смаколик. Тут у нас шкарпетки, таку свічку від Володі Дубініна, і вона вислів із Біблії. Мазь від, тут пишеться все, від чого вона. І отакі дві подушечки. Що в нас є, то ми туди кладемо.
Волонтери розповідають, працюють щодня без вихідних, щоб захисники могли зігрітися на фронті. Зокрема, великий попит є на плетені килими.
Вони говорять, прив'язують ось тут, і їм тепло. У них немає цих надпопників, знаєте. От, але вони прив'язують оце, і мало того, що вони можуть присісти, так воно ще й закриває.
До допомоги військовим долучаються і житомиряни.
Плитоноски для хлопців, кавери. І для маскувальних сіток теж ми називаємо їх ялинки.
Картоплю, яйця, теж і закатки всякі, помідори, огірки, яблука, груші. Ну все, все давали, що, що можна було.
Відправляючи готову допомогу військовим, діти ставлять позначку на карті. Кажуть, найбільше відправили в Бахмут та Авдіївку. За свої зусилля організація отримує подарунки та подяки від захисників, а також автограф воїна на прапорі. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Уперше на Житомирщині провели захід, на якому представники Фонду державного майна презентували бізнесу свої інвестиційні об'єкти. Відкриття напрямку прозорих торгів є важливим для державної політики.
Процес інвестування, незалежно від того, чи це буде інвестування в державні об'єкти, чи це буде інвести... приватні інвестиції, чи це буде розвиток індустріального парку, ми всі ці активності і дії підтримуємо. Для нас це критично важливо з точки зору збереження і створення робочих місць, залучення інвестиційного капіталу і розвитку нашої держави, наповнення бюджету, тому що для нас це зараз ну просто критично важливо, кожна гривня на рахунку.
Одним з майданчиків державних тендерів є інтернет-портал «Прозоро продажі». За словами директора акціонерного товариства, завдяки великій сітці сайтів можна обрати той бізнес, з яким буде найкомфортніше працювати.
Ми гарантуємо, що на будь-якому майданчику ви побачите однакові лоти на однакових умовах, щоб вам було максимально зручно. Це було чесний продаж, це була конкуренція, і щоб всі сторони залишились зрештою задоволені результатом.
Щоб взяти участь в аукціоні, потрібно зареєструватися на одному з майданчиків, обрати роль замовника та потім підтвердити реєстрацію у листі, який прийде на вашу пошту. Окрім основної послуги пошуку тендерів, на платформі можна знайти і додаткові.
У нас є навчання для всіх користувачів як онлайн, так і офлайн. Ми іноді виїжджаємо до наших клієнтів. На майданчику можна оформити аналітику та налаштувати звітність. І також, що дуже важливо, для учасників можна налаштувати підписку на або на якісь об'єкти, або за територіальною ознакою.
Також під час заходу учасники розглянули основні принципи, на яких побудовані аукціони на Прозоро продажі. Посадовці громад Житомирщини представили кращі інвестиційні активи області, які невдовзі будуть опубліковані в електронній торгівельній системі. Увесь процес продажу відбувається публічно і відкрито для повного уникнення корупції.